Вітаю вас, діти! Скажіть мені, будь ласка, а хто вдома дбає у вас про чистоту? Про те, щоб було смачно, про те, щоб було затишно? Так, зазвичай це мами. Мамині руки щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевне, вони піднімають. А зараз подивіться на цю картинку і скажіть, що робить мама? Так, мама миє вікно. Повторіть за мною. Миє вікно. Молодці. А що ж тут мама робить? Вона підмітає підлогу. Повторіть за мною. Підмітає підлогу. А тут мама миє підлогу. Повторюйте за мною. Миє підлогу. Молодці. Мама любить чистоту. Любить, коли всі речі, іграшки на своїх місцях, коли все прибрано. А зараз подивіться на ці предмети і скажіть, чим мама користується, щоб прибирати? А що тут зайве? Віник з совочком, м'ячик чи відро зі щіточкою? Так, тут зайвий м'ячик. Мама завжди піклується про одяг, щоб він був чистий. Для того вона його пере. Повторіть за мною, малята. Мама пере одяг. Молодці. Коли одяг чистий, коли він вже висушений, мама прасує одяг. Давайте разом скажемо. Прасує одяг. Молодці, малята.
А далі мама складає весь одяг у шафу. Повторіть за мною, малята. Складає у шафу. Молодці. А коли мама приготує смачний обід, вона, звичайно, миє посуд. Повторіть за мною. Миє посуд. Молодці. І чим же мама миє посуд? Подивіться на картинку, малята, і скажіть, що тут зайве? Ганчірка, праска або миючий засіб? Так, тут зайва праска. Мама любить чистоту, а ще вона любить своїх дітей пригощати смаколиками. Подивіться, які вони різнокольорові, кругленькі. А давайте і ми з вами зліпимо для наших іграшок цукерочки. Вони теж будуть різнокольорові і кругленькі. Для цього нам потрібна дощечка для ліплення, шматочки різнокольорового тіста та не забудьте вологі серветки, щоб витирати ручки. І зараз від великого шматочка ми відщіпуємо на більш менші шматочки тіста. Ось так. І прямими рівненькими долоньками скочуємо от такі кульки. І ось такі різнокольорові кульки ми зліпили. І зараз можемо, як цукерочками, пригощати ними свої іграшки. Молодці, малята! До зустрічі!